Друзі, дивіться, хочу показати зараз, які деталі ми використовуємо, точніше комплектуючі на своїх зернових сівалочках. От, і перше це ось варіатори. Варіатор йде у нас турецький. Ось такого плану або попередній, що ми вам показували. Телескопічний насіннєпровід. Дивіться, один є момент по насіннєпроводам на майбутнє. Якщо встановлювати насіннєпровід, також ми трішки попали були на цьому, оця резинка повинна бути еліпсна. Коли стоїть знизу оця еліпсна резинка, вона ніколи у вас не потріскається і нічого, бо ми ставили круглі резинки, вони взагалі не ходять. Навіть немає, щоб вам показати, коли тут просто йде така як гофрочка кругла, вона взагалі тріскається ще гірше навіть, чим ті СЗшні насіннєпроводи. От, тому ми використовуємо тільки от таку еліпсну резинку. От, і вона круто ходить, взагалі по ній питань немає. Люди брали які декілька років назад, до сьогоднішнього дня воно все в них працює. А ті, що брали круглі, вони дуже швидко тріскаються. Тому ми зараз їм заміняємо по гарантії, от, і вони собі працюють. Тобто використовуємо ось такий телескопічний насіннєпровід. Далі, відповідно, прикотуюче колесо, яке ми вам показували. М'якеньке, широке, от такого плану. Тобто це ми все замінили. І, відповідно, основне це висівний апарат Lemken. От, ось так він виглядає. Ми там тут також знімали про нього відео. От, дуже крутий, з косозубою катушечкою, дрібнонасінневий. Ось такого плану. От це всі основні вузли, які використовуються на наших сівалках. Тому звертайтесь, замовляйте, будемо раді допомогти.